Доброго здоров'я, шановні глядачі! Чи справді вейпи є такою безпечнішою альтернативою звичайним сигаретам? Про наслідки вейпінгу на здоров'я дітей. Про те, скільки часу потрібно, аби дитячий організм відновився після використання вейпінгу. Такі дуже важливі контраргументи на такі типові доводи від підлітків на користь вейпінгу. І не лише про це сьогодні поговоримо у програмі «Курс на здоров'я». До розмови запросила Ольгу Проскурович, це завідувачка відділення медико-соціальної допомоги дітям та молоді «Клініка дружня до молоді» Хмельницької міської дитячої лікарні, та Анастасію Сабадош, це лікар функціональної діагностики Хмельницької міської дитячої лікарні. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую, що завітали. Що ж таке вейпінг, так? І оце от найосновніше, чи дійсно він вважається такою безпечнішою альтернативою звичайним цигаркам, звичайному курінню?
Ви досить так вдало сказали, що от вейпінг – це альтернативне куріння. Але це не забирає того, що це один із методів куріння, який, відповідно, має якусь шкоду для здоров'я. Але якщо отак розбиратися взагалі, як оці вейпи функціонують, там все не складно, можна в цьому розібратися. Тобто в нас є якийсь резервуар з рідиною, яка під нагріванням з рідини перетворюється на пар. І, відповідно, вже цей пар споживає курець. Іноді здається, що оця рідина, яка там міститься, вона безпечна, хоча насправді має свої особливості. От з одного боку кажуть, що є нікотин в цигарках звичайних, а в вейпах там просто якась рідина, яку у вигляді пару курець споживає. Але не забуваємо про те, що так само у вейпах є вейпи з нікотином. І тут така цікава особливість, що якщо ми беремо людину, яка користується звичайними цигарками, ми можемо за день порахувати, скільки використовується людина цигарок. І відповідно розрахувати, яку кількість нікотину ця людина споживає і як цей нікотин може вплинути на здоров'я. Коли ж ми говоримо про вейпи, то виникає така ситуація, що начебто таке безпечне, таке
запашне, солодке, я перепрошую, якщо ми вже говоримо про смак.
і ми можемо користуватися такими речами, і воно не шкодить для здоров'я. Хоча насправді, якщо там міститься нікотин, ми уяви не маємо, скільки за день людина споживає цього нікотину, бо воно безперервно дістав з кишені, скористався, і порахувати цю кількість практично неможливо. І, відповідно, спрогнозувати, як воно буде впливати на організм, теж виходить неможливо.
От в цьому складність.
І ще, мені здається, у тому біда, що не завжди виробник вказує або зовсім такими малесенькими літерами прописує, що там є той нікотин, бо часто підлітки ті самі, ми сьогодні в основному будемо говорити про дітей, кажуть, так там же немає нікотину, там все нормально. Але все ж є шкідливі речовини, які негативно впливають на дитячий організм. Що це за речовини?
От вся та солодкість, яку так люблять діти, підлітки і молоді люди, саме в ній міститься ця небезпека.
Угу.
Чого? Там насправді досить багато речовин, там більше 200 хімічних елементів, це в найпростіших, там є їх набагато більше.
Угу.
І виходить, якщо от ми там маємо якийсь гліцерин, пропіленгліколь маємо, чи оці ароматизатори, спочатку вони здаються нешкідливими, не страшними. Проте в моменті ось цього нагрівання, коли воно перетворюється з рідини на пар, з цих елементів утворюється така вибухова суміш токсинів, яка так чи інше на організм впливає. Починаючи від важких металів, такі як свинець і нікель, продовжуючи формальдегідом, який ми всі знаємо як канцероген, який може рак викликати. А їх там ціла табличка. І просто питання, яка речовина почне засвоюватись в ротовій порожнині, яка потрапить до легень і як воно себе поведе, ми про це можемо лише здогадуватися, бо насправді результат буде невиправний і страшний.
А що говорять наукові дослідження? Ну, власне, мабуть, небагато, тому що сам цей вейпінг, використання електронних сигарет, він не такий вже й давній, скажімо. Тобто, щоб говорити, які там наслідки будуть у перспективі, то ми ще, мабуть, і не можемо сказати, тому що, на жаль, це така довготривала перспектива.
Якщо взяти взагалі дослідження як такі, вони є. Беззаперечно, всі вони говорять про те, що вейпінг – це шкідливо, але на сьогодні ми зазвичай не маємо доступу до хороших, об'єктивних таких наукових досліджень. І в ці моменти дуже важливо розуміти, що реклама або допис у соцмережах – це не є об'єктивною інформацією і достовірною. І треба на це зважати, бо часто цю інформацію перекручують. І от навіть коли ми тут зібрались і говоримо про те, що чи насправді той вейпінг гірше, ніж звичайне куріння, це вже говорить про те, що ця реклама працює добре і залучає більше споживачів цим самим.
І, на жаль, все ж таки є дані навіть такої Всесвітньої організації охорони здоров'я про те, що найбільші, такі найчастіші користувачі – це діти, це підлітки від 13 до 15 років.
Так.
І в цьому найбільша проблема, тому що, на жаль, діти ними користуються, тож цікаво дізнатися, яку шкоду вони несуть саме на дитячий організм.
Щодо шкоди, відповідно, так як і з'явилися вейпи, відповідно, не так давно, там, якщо не помиляюся, з 2006 року вони в Америці почали бути в загальному продажі, то десь в 2019 році, отак в медичній спільноті, в нас з'явилося два нових діагнози, які пов'язані з вейпінгом.
Один називається попкорнові легені. Це такий хронічний процес, коли поступово легені перероджуються як наслідок вейпінгу. Це такий необоротний процес, не лікується воно, і типу поступово, чим більше споживаєш, тим більше розвивається ця хвороба. І є інший, її так гарно в соцмережах називають ЕВАЛІ. Ну, це абревіатури, тобто це захворювання, гостре захворювання, яке спричинено вейпінгом або використанням електронних цигарок. Це такий стан, який вже в реанімації лікують. І це тоді, коли вейпінг впливає не тільки на легені, в першу чергу на легені, але крім того, там ще є вплив як на серцево-судинну систему, нервову і навіть на травну. Тут, відповідно, є методи лікування, але ми розуміємо, якщо дитина в такому стані потрапила до реанімації, то й наслідки будуть відповідні.
Як можна помітити батькам, що дитина користується вейпом, так? Споживає, парить, так зараз, власне, модно говорити серед підлітків, тому що це не куріння, це паріння, якщо хочете. Але як батькам зрозуміти? Тобто це щось має бути у поведінці дитини, це мають бути якісь такі ледь помітні симптоми, чи що це?
Одна з тривог батьків така, що вони не можуть насправді знати, чи їхня дитина захоплюється вейпом, чи не захоплюється, тому що електронні цигарки, вони не залишають неприємного запаху, як то звичайні цигарки. Більше того, вони навпаки можуть мати приємний запах, як то інколи буває, що ми путаємо їх з парфумами.
Або навіть жуйками.
Або навіть жуйками фруктовими.
Є вже навіть солодкі, такі як шоколад, капучино, тобто відрізнити, чи це дитина щось споживає, чи...
Дуже важко.
А щодо пасивного куріння? Розумію, що є підлітки, які там вживають, користуються вейпінгом, скажімо так, але є ті, які не підтримують своїх однолітків, але поруч стоять.
Шкода є так від пасивного вейпінгу така ж, як і від активного, тому що аерозоль, який видихають активні курці, він точно так же ж його вдихають пасивні курці, і він несе в собі ті самі токсичні сполуки.
Якщо ж все-таки батькам складно помітити оці симптоми, коли дитина зловживає вейпом, то от чи можна вже в медичному закладі на моменті діагностики побачити, що є проблеми, тихенько вже там чи з батьками переговорити, чи, власне, зі самими дітьми провести певний діалог?
Угу. Ну, зазвичай діагностика будується на скаргах. Тобто, відповідно, батьки з дитиною звертаються до лікувального закладу, щось їх турбує і вже починають шукати. Але тут дуже такий важливий момент, що не потрібно займатися самодіагностикою і самолікуванням.
І має бути отой такий комплаєнс між лікарем і пацієнтом, коли умовно той підліток може відверто сказати лікарю, що, наприклад, чим він користується, в якій кількості користується і що його турбує. От, до прикладу, от є обстеження легень, спірометрія називається, ми його виконуємо досить активно, і там є певні такі показники, які дозволяють запідозрити проблему. І часто навіть в практиці так напряму запитати не вдається, бо ж розумієш, що реакція батьків може бути різна. І коли це підлітки, зазвичай обстеження відбувається без батьків, бо вони або соромляться, або хочуть зосередитись, показати, що в них все виходить. І вже в момент, коли батьки йдуть за водичкою, за серветками, пробуємо якось поспілкуватися, коли батьків немає, діти абсолютно відверто розповідають, чим вони користуються, в якій кількості вони користуються і що вони про це думають. І насправді найкращий ефект тоді, коли ти починаєш їм пояснювати, яку саму шкоду можуть спричинити ці електронні цигарки і як воно працює. Бо коли вони приходять в лікарню з батьками і просто скаржаться на якийсь кашель, на якесь відчуття задишки, коли тисне в грудях, це зазвичай якісь загальні симптоми, які можуть свідчити як і про якусь хворобу, так і відповідно як наслідок споживання оцих вейпів. І якщо дитина вже починає розповідати, чим вона користується, лікарю легше вибудувати отой і діагностичний якийсь шлях, і потім взаємодіяти з цією дитиною, щоб їй допомогти. Бо зазвичай от вся складність в тому, що це настільки юне захворювання, що лікарям на сьогодні дуже складно зорієнтуватися. І часто це така велике запитання, велике завдання з зірочкою, що саме з цією дитиною, бо арсенал цих засобів, він величезний. І зрозуміти, що саме вплинуло і як, це буває дуже складно.
Дуже важливо тут працювати на профілактику. Тому от я вже вкотре нашим глядачам розповідаю про велику роботу, котру проводить клініка «Дружня до дітей, до молоді». Так, ви займаєтеся цією превентивною роботою, відвідуєте навчальні заклади, зокрема, і ось там застосовуєте оцей метод діагностики, про який ви згадали. Що це за метод і як на нього реагують діти?
Ми відвідуємо навчальні заклади, проводимо зустрічі, бесіди такі з дітками, з підлітками. Вони відвідують нашу лікарню, безпосередньо в нас в лікарні ми це проводимо. Зазвичай вони отримують інформацію про вплив вейпів і взагалі куріння на стан свого організму, наслідки від цього. Наочно вони можуть побачити, порівняти функцію органів дихання, зокрема легені людей, ну, осіб, які курять, і ті, які цього не роблять. Всі бажаючі після заняття або під час заняття можуть пройти діагностичну процедуру спірометрії.
Що це передбачає? Мені здається, я бачила, це такий невеличкий апарат, у який дують, так, і потім ви можете якісь висновки робити по силі дуття, чи яким чином?
Так.
На що ви зважаєте?
Там принцип роботи такий, що апарат може показати, який об'єм повітря може вдихати, видихати пацієнт, і яким чином працюють бронхи різних калібрів.
Який там принцип роботи?
Від крупних до середніх і геть дрібненьких. І коли є ураження на якомусь з цих рівнів, якщо правильно виконувати обстеження, його наглядно можна показати і побачити. І досить відверто для мене спочатку було дивно, діти не соромляться казати, якими засобами електронними вони користуються, в якій кількості.
Угу.
І спочатку я трошки хвилювалася, бо ми ж не знаємо насправді, тут немає якогось правила. Типу, ти куриш стільки часу і, відповідно, будуть якісь зміни. Або навпаки, ти не куриш, знаходишся лише поруч і також будуть якісь ураження чи ні. Я спочатку хвилювалася, думаю, зараз всі норми мені покажуть на обстеженні, і яка ж буде цінність того, що я намагаюся їм донести. А як виявилося, мені настільки складно на сьогодні знайти норму в цих дітей, і навіть немає якоїсь порівняльної характеристики, щоб описати, наприклад, дитина, яка більше року споживає ці засоби електронні для куріння, чи дитина, яка просто в компанії знаходиться поруч, в них можуть бути однакові зміни.
І вдихає. Угу.
І іноді буває складно їм пояснити. Ти їм пояснюєш, що організм, він індивідуальний. І комусь достатньо спробувати, а комусь достатньо лише знаходитися поруч, і вже буде якийсь негативний вплив. В моменті розмови, знаєте, як то кажуть, їм починає доходити. І, певно, найбільш приємний момент, коли ти в очах починаєш бачити розуміння проблеми. Не просто вказуєш їм, як треба себе поводити, чи як треба жити, бо на сьогодні таке покоління, що їм не варто вказувати. Вони не прислухаються до вказівок, вони прислухаються до порад і до якоїсь інформації, яку ти їм висвітлюєш. А висновки вони хочуть робити самі. І от той момент, коли ти бачиш, що вони розуміють, і вони починають усвідомлювати, як соцмережі, як реклама, як виробники цих засобів їх використовують, Вони починають думати по-іншому. Це приємно, але неприємно, що вже є якийсь наслідок використання.
Наслідки є. Ну, власне, ще цей момент, коли впевнений в собі там підліток чи підлітка йде і каже, я зараз дмухну, і ви побачите, що з моїми легенями там чи то бронхами так все гаразд. І тут, коли бачить приклад свого товариша, коли все ок, і дійсно, скажімо, діагностика прийшла позитивна, а тут не виходить, то, мабуть, і страх в очах тоді з'являється чи ні?
Так? Все тоді з'являється.
Та, ця реакція дуже помітна, бо я не раз спостерігаю, коли Анастасія Володимирівна проводить саму процедуру, коли сидить група підлітків, і дійсно, як ви кажете, наприклад, там пішла дитина, яка не має ніяких відхилень, вона не вживає вейп, не курить, і хтось зазвичай, хто курить, ну, я теж хочу спробувати, там нічого такого немає, не може такого бути, коли він сідає і пробує те ж саме робити, і сам бачить оці зміни, що щось так не виходить. Ну, це помітно в очах і помітно в інших в очах, що, певно, щось таке в цьому є.
Вейпи все ж запускають якісь незворотні негативні процеси у дитячому організмі у будь-якому разі. Але чи є той час такий для відновлення, якщо дитина вирішила вже залишити цю шкідливу звичку, скільки часу потрібно, аби знову організм був, скажімо, сильний і не мав якихось таких явних наслідків?
Насправді зміни непоправні і невідновні. А єдине, що ми можемо пояснити цим дітям, підліткам і молодим людям, що можна просто поставити крапку і зупинитися на тих змінах. Тобто не робити гірше. Краще буде навряд чи.
Як кинути цю шкідливу звичку? Що потрібно робити? Чи це потрібна підтримка, знову ж таки, батьків, друзів, але ж якщо більшість друзів якраз і вживають, яким чином тут діяти?
Напевно, це має бути комплекс такий і підтримка, звичайно, батьків. Не потрібно батькам відразу кричати, сварити. Потрібно поговорити в спокійній, в дружній обстановці, пояснити дитині, що це дійсно шкідливо. Якщо не виходить батькам самим це пояснити, ви завжди можете звернутися до спеціалістів, ну, наприклад, у нашу ж лікарню. Щодо тренду, та, звичайно, підлітки – це такі вік, які якраз і ведуться на тренд, що це модно. Але, як на мене, зараз війшов інший тренд – <clears throat> це здоровий спосіб життя, правильне харчування, відмова від шкідливих звичок, фізична активність. Тому тут треба зважити і подумати, що дійсно тренд і корисно для здоров'я і для життя, а що тренд, але це шкідливо для мого здоров'я, для мого життя.
Як ви вважаєте, чи достатньо на державному рівні роблять для того, щоб подолати проблему вейпінгу серед підлітків, серед дітей?
Питання продажу та куріння вейпів, воно було досить неврегульоване в Україні. Популяризація цього виду цигарок набула близько 15 Років тому. А заборона на продаж неповнолітнім була ухвалена лише у 2021 році. У 2023 була ухвалена заборона на куріння у людних місцях.
Але у школах найчастіше так діти все-таки примудряються будь-яким чином вдаватися до цього вейпінгу. Як діяти тоді навчальним закладам, як дирекції контролювати це питання?
Ну, я знаю, у нас з'явилися офіцери освітньої безпеки, які часто відвідують навчальні заклади, також проводять бесіди, зустрічі з підлітками, з молоддю про і шкідливий вплив на організм, і про наслідки.
Ми спілкувалися теж у цій студії стосовно роботи офіцерів служби освітньої безпеки, і направду це був найперший запит від адміністрації навчальних закладів про те, щоб вони якось посприяли, врегулювали це питання проблеми з вейпінгом серед школярів, серед ліцеїстів, ну, загалом серед підлітків. І направду вдається цю проблему вирішувати певним контролем, певною довірою, ось цих таких, коли вибудовуються довірливі стосунки між офіцером служби освітньої безпеки та дітьми. Це теж дуже важливо. Ще на початку нашої розмови я зазначила про контраргументи, які хотілося б почути від фахівців на такі типові дитячі підліткові доводи, чому ж вони все ж таки користуються вейпінгом.
Звичайно.
І я собі дозволю от такий, знаєте, як бліц, наприклад, коли говорять, що це сигарета, воно не шкідливе. Коротенько, що б ви відповіли підліткам в такому випадку?
Це не сигарета, можливо, вона не містить у собі стільки нікотину, як звичайна цигарка, але все ж вона містить багато токсичних сполук, які негативно впливають на організм людини, і підлітка зокрема.
Коли кажуть підлітки, що це тренд, це модно, і я буду це робити, бо це робить більшість моїх друзів.
Я, напевно, повторюсь, тепер у тренді здоровий спосіб життя, тому потрібно покидати шкідливі звички і вводити у своє життя позитивні, хороші звички.
Ще є такий аргумент, як це допомагає зняти стрес та заспокоїтися.
А тут не все так однозначно, бо допомагає заспокоїтись і зняти стрес не вейп, а допомагає переключення і оця техніка глибокого, глибокого дихання.
Угу.
Тож є можливість трошки заощадити на цих запасках. І давайте краще витратимо на щось більш корисне для того, щоб зменшити стрес або цю тривогу.
Знову ж таки кажу, що це просто пар, це навіть не дим.
А тут пар це чи дим, це не залежить від форми. Це залежить від того, що входить туди в ту речовину. І, що важливо, безпечне куріння – це міф. І оцей міф ми сьогодні намагались розвіяти.
І на завершення ваше звернення до наших глядачів, те основне, що варто кожному запам'ятати.
Нагадуємо, що безпечного куріння не буває, і в будь-якому випадку ви будете шкодити своєму здоров'ю. Тому вказувати вам, як себе поводити, що потрібно робити, а що не потрібно робити, цього не буде ніхто. Наше завдання – донести до вас інформацію, а ваше – зробити правильні висновки.
Я б хотіла звернутися швидше до батьків підлітків, тому що їхні такі, наче вже й дорослі діти, але ще зовсім і маленькі, інколи сперечаються, інколи не хочуть слухати, мають свою думку на все. Потрібно з дитиною говорити, але говорити в спокійній, в дружній обстановці, надавати їм свій час, не робити все в поспішку, займаючись іншими справами.
Дякую ще раз за розмову. Дякую, шановні глядачі, що дивилися. Направду, батьки, будьте уважними до своїх дітей, вибудовуйте такі довірливі стосунки, аби розуміти дитину з півслова і все-таки допомогти їй зійти із тої негативної такої стежки, на яку, можливо, вона стала в свій час. Ну і діти, будьте теж уважними до свого здоров'я. Куріння, паріння – це не модно. Дбайте про своє здоров'я. Це дуже важливо.